Вітаю, друзі! Не встигли ми пережити друге підряд за рік, навіть не за повний рік, подвоєння тарифів на електроенергію, бо мафія ніяк не нажреться. Ви вже тисячу чули аргументів, які підтверджували те, що це не треба було робити. Це є просто геноцид народу з боку державної мафії, яка контролює все в нашій країні. У нас немає конкурентної економіки, у нас є мафіозна економіка, яку контролює держава і органи держави, які поставлені олігархо-бандитами соблюдати їхні бандитські інтереси. Крапка. Зараз готується нова хвиля знущань над нами, це підвищення тарифів на опалення. Ви розумієте, що навіть ті тарифи, які є, вже не спроможен платити практично в цій країні ніхто. Ну неможливо, щоб за однокімнатну хрущовку плата була 2000 гривень в місяць, що дорівнює пенсії українця. Це нонсенс, це повне знущання, це справжній геноцид над нами. Але зараз вони готують знову підвищення, і якщо вже гігакалорія буде коштувати десь під 3000 гривень, то повіситься половина України. Єдине, що вони оці субсидії виділяють, це знову ж таки, для чого це робиться? Всі ці субсидії – це пряме пограбування українського бюджету бандитами через субсидії, ну, щоб не був вже такий страшний бунт і знищення, пряме знищення більшості українських пенсіонерів та простих українців методом пограбування, яке вони роблять. Вони грабують зразу з бюджету все, і тоді у нас в бюджеті залишається нуль на оборону і на все таке інше. Пригадуєте, звідки взялися ті теплотраси і таке інше? Я пам'ятаю ще часи, коли в Києві майже кожен будинок мав власну котельню, топили вугіллям, здебільшого хтось і дровами. Потім почали будувати ці масово райони, і якась мудра людина побачила, що не потрібно витрачати сили і тепло на, ну, не так трошки. Теплові електростанції виробляли тоді електроенергію, а охолодження води, яка була в обігу, Проходила у так званих градирнях. По всьому Києву стояли такі величезні, величезні, багато, ну, 10, там, 15-метрові діжки такі, де гаряча та вода охолоджувалася, щоб знову йти на виробництво електроенергії на турбіни. Але розумні хлопці придумали, що навіщо ж це викидати в повітря, воно ж може опалювати квартири. Придумали систему, коли теплотраси, бойлерні пішли, і це тепло, як то кажуть, утилізували і опалювали наші квартири. Тоді ви всі прекрасно пам'ятаєте, що електрика майже нічого не стоїла, а тепло взагалі нічого не стоїло. Я по собі скажу, у радянський час я за трикімнатну квартиру 75 квадратових метрів у Києві, можу назвати адресу, у місяць платив 11 рублів 40 копійок, заробляючи в ДБК-1, ну, щонайменше 350-400 рублів на місяць. Ну, от і все, так? А що зараз виходить? А зараз всю пенсію мушу платити за це їхнє блядське опалення. І що дивно, неможливо розірвати з ними жодних угод, які вони не заключають, а нав'язують нам на своє опалення. Не треба мені те опалення, я якось вже переживу, вже давно у нас не було зим, коли на вулиці мінус, у нас всі зими з плюсами, розумієте? Але вони ж це робити не дають. Мафія.